Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії. Я сиджу в кав'ярні. Чому? Тому що в нас сьогодні дощ на вулиці. Я Лісу відправила до школи, сама сіла в кав'ярні випити кави і з вами поговорити. Ну, з вами поговорити. Я запишу тільки ось цей початок, тому що в мене є шматочок відео. Я вчора робила салат і хочу з вами поділитися тим рецептом. Погоді я не бачила. Написано, що ясно, і нічого нам не ясно, чого дощ. Сьогодні, 28 січня, відмінили заходи на свіжому повітрі. Всі і в школах, і десь в парках будуть зачинені у зв'язку з помаранчевим рівнем тривоги щодо ризиків вітрів і якихось прибережних явищ. От щось таке. У мене є тут так повідомлення зі школи, вони надсилають на емейл, ну, про те, що будуть обмежені там якісь або заходів якихось не буде, або школа зачинена. Ну, але на сьогодні тільки ось це, що не буде заходів на свіжому повітрі, а так як в школі є позашкільні заняття, наприклад, там ролики, там ще щось, те, що на вулиці, воно проводитись сьогодні не буде. <laughs> Наче руки якісь не мої. Взяла собі каву, вона приносить, а мені аромат нагадав щось от з України, якийсь фрагмент мого життя з України. Такий, ну, знайомий аромат дуже. Мені цікаво, чи часто у вас буває така реакція на запахи, от коли щось відчуваєш, якийсь запах, і одразу згадуєш якісь такі моменти або фрагменти, відрізки свого життя. У мене так є, миючи для посуду, от Фейері, є там запах, який я не можу купувати, тому що він мені нагадує якийсь певний відрізок мого життя. Я не скажу, що це був якийсь неприємний, але ну, от чомусь врізалось в пам'ять саме той фрагмент мого <laughs> життя, і я не купую той аромат. Або парфуми, наприклад, от нагадують вони мені також певні які моменти з мого життя, які приємно буває згадати. Кава смачна. Коштувала вона мені сьогодні євро 70. Я в цій кав'ярні перший раз. Тихо, спокійно. Іспанці щось снідають, напевно, зранку якимись тостадами, там так, кавою. Гля, гля, яка краса. Це Світа каже, давай зробиш вигляд, що це ти зробила. <laughs> Ой, господи. Бачила, які булочки наша сусідка пече. А, дивіться, вона і нам дала. Таких три штучки зараз я буду випікати тут з цукатами. Так, я хочу показати вам, буду готувати салат, можливо, комусь стане в нагоді. Ось з оцим. <laughs> Це щось схоже на крабові палички. Взагалі це делікатес в Іспанії якось називається, угрі якісь. Я краще десь напишу. Але це імітація. Ото як є ікра, а є імітація ікри. Так оце з цими паличками. Тож нам треба для салату оці палички, морква, часник. Ну, написано, що один зубчик часника, треба не переборщити.
Часником не переборщити. Але ми полюбляємо часник, тому я, напевно, два візьму, а може й три. Майонез або йогурт. І наче як сік лимона, але в мене немає лимона, тому буде без лимона. Отож, буду таке готувати, і якщо ви бачите це відео, це означає, що цей салат був смачний. Що стосується моркви, в рецепті вказано, що, ну, називається він якось салат пікантний, що можна використовувати моркву по-корейськи або свіжу. Ну, так як моркви по-корейськи в нас немає, а є свіжа, тому я вирішила зробити саме з нею. В нас просто дуже багато цих упаковок, тому що сусіди наші ходять за допомогою харчовою, і їм надавали дуже багато. Ці упаковки цей продукт до 29 січня, і тому треба вже використати. Тож я вирішила зробити такий салат. Моркву просто натираємо на терці, часник, майонез і додаємо ось цих гадів. Все це перемішуємо і отримаємо <laughs> салат. Тож, сказала про це, якщо смачно, то ви це побачите. А також напишіть, якщо ви також готуєте щось з цим, то напишіть якісь рецепти. Я буду готувати це вперше і ще не знаю. Я не знала, куди можна використати. Оці штуки продаються в магазині, можна купити з часником вже всередині, з часником, іначе там оливкова олія. Мені дуже подобається. Це без нічого, тому я відчуваю, що мені не вистачає цього часника. Я б сама просто долила сюди оливкову олію та натерла б часник, але вирішила зробити салат. З цими вуграми заплутав чат GPT. Я раніше знала цю історію і жила з цією інформацією, що є оці такі маленькі вугрі імітація, і є вугрі, які справжні, це вважається делікатесом, і вони коштують дуже дорого. Я забила це все в чат GPT, я показала цю картинку і хотіла, щоб просто він склав для мене текст, щоб я наклала на відео. Тобто просто додала як опис, що це імітація, із чого вона складається, а ось це справжні вугрі, ну типу, отаку інформацію хотіла в нього дізнатися. І він мені каже, що це твоє Delicias del mar – це не те саме, що вугрі. Я жила з цією інформацією тут декілька років, а тепер воно каже, що це не те саме. Є ангулас. Ангулас – це саме справжні ці вугрі, це маленькі, майже прозорі вугрі, тобто дитинчата європейського вугра. Що це таке? Виглядають як тоненькі білі черв'ячки, ну те саме, в принципі, як і Delicias del mar. Думаю, що це те саме, але то імітація, що я вам показувала, а це я вам читаю про справжні. І це справжня риба, оці ангулас, не імітація, дуже ніжні, майже без яскравого смаку. Готуються максимально просто: оливкова олія, часник і чилі.
Прикольно. Чому це делікатес? Їх дуже мало, вилов обмежений, сезонні, складні в добуванні і ціна від 500 до 1000 євро за кілограм. Тому, коли це їдять, це на Різдво, в якісь свята, в ресторанах <laughs> або ChatGPT пише раз у житті. Тут дуже важливо, що з'явилися через шалену ціну гулас. То ангулас, а це гулас. Це імітація, робляться із сурімі, тієї ж риби, що й крабові палички. Тобто, оце Delicias del Mar, вони також робляться із сурімі і виглядають так само, як ці вугрі, але ChatGPT стверджує, що це зовсім це третє. Те, що я показувала, це третє. Це на крабів схоже. <laughs> Коротше, я вже сама заплуталась і вас зараз заплутаю. Тож, про ці гулас, про цю імітацію виглядають схоже, але чорні очки намальовані. Ще й малюють там очки, уявляєте? Коштують нормально і продаються в Mercadona, Lidl, Carrefour. Тож, гулас – це фейк, те, що я вам показувала, але воно у нас називається Delicias del Mar. А ангулас – це справжній делікатес і коштує 500 до 1000 євро за кілограм. <laughs> І воно мені розділило. Ну, типу, дуже коротко, щоб запам'ятати. Ангулас – справжні маленькі вугрі, гулас – імітація із сурімі, і Delicias del Mar – це те, що у мене було, імітація краба. Ну, виглядають то вони однаково. І я коли купувала просто от минулого разу, коли з Алісою ще жили ми там в іншій кімнаті, їли з пюре ці черв'ячки, там було написано саме оці гулас. І я шукала в інтернеті, і тоді мені інтернет видав, що це імітація оцих справжніх вугрів, які дорого коштують. Тепер виявляється, що є ще щось третє, Delicias del Mar. Це імітація краба. О, оце я хотіла додати цю інформацію, бо я заплуталась, і ChatGPT мене заплутав. Поки буду ставити булочки, треба у неї рецепт спитати. Дуже гарні. Дуже гарні. Я думаю, що це дуже смачно, бо вже Свята робила ці паски в аерогрилі і давала нам. <laughs> Я тільки побачила, як вона виглядає, і відчула аромат, бо Аліса її проковтнула за секунду. Тож треба, от в таких формочках вони треба поставити на 140 градусів на 20 хвилин, вона сказала, і будуть гарнесенькі булочки. От спробуємо, якщо сподобається, а я впевнена, що сподобається, я буду просити рецепт і тоді і вам розкажу. Це, бачите, можна їх випікати в аерогрилі. Це саме для тих, хто має цей аерогриль, тож ми в неї обов'язково спитаємо. А ще дивіться, ви бачили, який в мене крабік? Видно, видно чи ні? Чи не видно? <laughs> Це Жені мама приїжджала і привезла Алісі такий крабік з тюльпаном. Дуже гарний, але, ну, ви бачите мене в ньому. <laughs> Чи з ним.
Чуєте мене? 1, 2, 3, 4, 5, бо аерогриль працює. Я хочу показати, хто не бачив, просто і не знає. Ну, це ж, напевно, тільки в Іспанії є, може і в інших країнах. Напишіть, хто в інших країнах, чи є у вас таке саме. От як виглядає воно вблизі, поближче, бачите, як черв'яки наче. На смак це як крабові палички. Дуже схоже, але з часником вони набагато смачніші. От, і тут в мене зараз багато води треба злити, тому що ці штучки були заморожені, і сусідка дала мені з морозилки, я їх розморозила, і тому тут є вода, треба злити. Хтось колись писав, ми з Алісою їх їли просто з пюре. Хтось написав, що їх треба чи варити, чи смажити, щось з ними треба робити. Нічого з ними робити не треба, вони вже он косінадо, вони вже приготовлені, їх можна їсти. От, я не знаю, чи є якісь сирі, це, напевно, саме той делікатес, але там він коштує дуже багато грошей. А це просто імітація з магазину, там, чи Меркадона, чи якого магазину, це не справжнє. Напевно, щось з тиском у мене знову, бо болить голова. Раніше, щоб голова боліла на наступний день, треба було піти на дискотеку і випити багато гарячих напоїв. А зараз нічого робити не треба. Просто вже вік, тиск, судин, <laughs> вже не все є в порядку. Тому голова болить просто так. О, я не знаю, можливо, цей салат, окрім мене, більше ніхто їсти не буде. Я оце думаю, чого я вирішила показати вам лише тоді, <laughs> коли він вдасться, а якщо не вдасться. Тобто про це також треба сказати, що так не робіть. Такий салат не робіть, не змішуйте ці інгредієнти. <laughs> Тоді буде називатися відео так. Багатецько так-то. Оля і девайси. Я дуже давно користувалася цією штукою, яка чавить часник, видавлює часник. Коротше, я візьму, напевно, два. Я люблю так зробити, щоб в горлі потім горіло. Женя на мене кричав, чого так багато, як дракон дихав. Я шучу, він на мене жартує, він на мене не кричить. Кричить. Це я тільки завжди кричу, я домашній аб'юзер. О, яка класна річ! Я хотіла на терці терти, а мені сусідка каже, та ну, заспокойся. О, клас. Як кажуть в нашому селі, чудо чудне, диво дивне.
Дивлюсь, дівчат, там з Італії, в Італії дощ. В Україні сніг та ожеледиця, в нас тут також дощ. Така собі погода. Так, і думаю, треба мені піти додому і знайти червону куртку. Вже приїлося, напевно, в кадрі, що я в пальто. І я ж не шмоточниця, в мене є два світерки. І я їх по колу просто вдягаю, щось перу, щось чисте одягаю. Бо, ну, мені не подобається, коли багато одягу, і <laughs> насправді навіть вже шафа не зачиняється, наче і дуже багато речей, і носити нема чого. Ну, але в мене і немає такої потреби. Якщо чесно, багато великої носити. Так. Тож йду додому, зараз пошукаю ту червону куртку. Чого? Бо пальто не хочеться мочити. Буває така погода, коли дощ йде. І для пальто, для цієї тканини це, напевно, не є нормально, не є гарно. Тож знайду, треба випрати. І ще в мене там наче була якась проблема з замком. Треба подивитися, що до чого. Що хотіла сказати. Сьогодні Аліса зранку поїхала там на автобусі в школу. І не знаю, чи камера намокне, чи ні, а чи вона ж, напевно, <laughs> від води там захищена. Аліса поїхала зранку в школу, ну і зазвичай вона мені дзвонить, коли біля школи стоїть з однокласницею. Ой, не туди пішла. А це не подзвонила, а я їй дзвоню, а вона вже телефон вимкнула, чи в самольоті поставила, чи щось таке, польот, і пішла в школу. Забула мені подзвонити. І я тут думаю, чи в неї вкрали телефон, чи вона просто забула мені зателефонувати. І почала переживати, чи все з нею добре, чи доїхала вона, а що там, а як, ой, це почалися такі думки. І я думаю, як ми раніше жили без телефонів. Знову занурююсь в тему, а як ми раніше жили, а що було раніше. І тут мама мені подзвонила, я кажу мамі, розповідаю цю всю історію. А вона каже, так, коли вона була мала, їй було стільки ж, скільки зараз Алісі років, і її мама відправляла до бабусі на потязі разом з маминою сестрою. Тобто вона ще менша була. Мамі було там як Алісі, там 11-12, а сестрі моєї мами ще менше. От і вони їхали до бабусі, а там довгий шлях до неї їхати.
Як називається, Алексіївка чи як? Десь на Росії. Те місто, чи що воно таке. От, і їздили, і каже, провідниця питає, а де ваша мама, куди ви їдете? А вона каже, ми їдемо до бабусі. І провідниця там давала пиріжки, щось там якийсь тормозок давала дітям. Їздили якось самі. І колись я, коли була ще в Україні, на дитячому майданчику за лісою сиділа, ну і жіночка з онучкою сиділа також. І щось ми говорили за, ну, якісь ті часи, як було раніше, що зараз з дітьми треба сидіти отут на майданчику, а раніше вони були більш типу самостійні. Що... І оця жінка розповідає, що їй треба було поїхати десь в інше місто, дуже далеко, і вона залишила дитину з 7 років вдома. І поїхала. І телефонів навіть не було, щоб подзвонити та спитати, як там справи, чи що. І взагалі такий вік 7 років. Я б в житті б не залишила таку малу дитину саму. От раніше якось по-іншому відносилися до цього. І чи страху такого не було, чи це з телефоном якась така тривожність ця прийшла, що треба контролювати. Ну, ось це як є доступ до контролю, типу, коли його немає, от зараз, якщо його відмінити, так, от немає телефону у дитини, я не знаю, де вона. Я починаю більше переживати. А раніше якісь інші часи були, чи що. От напишіть якісь свої історії, чи були у вас такі в житті, що ви в малому віці залишалися десь, і телефонів не було, зв'язку не було, і ніхто не переживав, ніхто не бігав. Думаю, що дуже багато честі тим ангулас і тим гулас. І взагалі дуже довге відео просто для салату. Я думала, що це буде така невеличка вставка і якби додаток просто до нашого дня. Але <laughs> виявляється, що я пішла кудись не туди і вирішила розкрити тему, господи, тих черв'яків, тих хробаків. І салат для мене 7 із 10, я буду його готувати. Це дійсно має право на існування, цей салат. Єдине, про що ми з Женєю вчора подумали, що в цей салат можна додати омлет. Якщо його тоненько так вилити на пательню, потім нарізати смужками тоненькими і додати в цей салат, це буде дуже смачно. Ну, смачніше, смак буде яскравіше. Жені дуже подобається салат з корейською морквою. Там є також яйце і, напевно, курка, філе, напевно, курки. Щось таке. Є такий салат, але колись я хотіла купити моркву по-корейськи, <laughs> і вона тут коштує дуже дорого в наших магазинах. Дуже несподівано виявилось так, що відео присвячене саме цьому салату.
<laughs> Хоча я так не хотіла, так вже сталося. Зараз я буду прибирати в цій кімнаті. Тут кожного дня потрібне прибирання, і речі якісь є у нас дуже дрібненькі, їх дуже багато, треба якось їх скласти. Я їх складаю, на наступний день все те саме. Знову вкладаєш душу, сили і енергію в це прибирання. Всім дякую за перегляд цього відео, дякую вам за вподобайки, дякую вам за підписки на наш канал і дякую за шалену підтримку від вас. Я дуже ціную кожного з вас, бажаю вам тихої ночі, міцного здоров'я і до зустрічі у нових відео.